Слава навіки Богу! Нехай Господь береже вас. Сенс життя є спасіння інших людей, щоб приводити людей до Бога, уводити їх від пекла, уводити душі з-під влади диявола та приводити до Господа. Бо це є головне повеління Ісуса Христа, щоб навчити всі народи та крестити їх в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Справжня любов – це є наші справи, щоб виконувати Боже Слово, виконувати всі Божі заповіді. Це є справжня любов до Бога Ісуса Христа. Це є справжня любов, що Бог послав свого Сина в цей світ, і Ісус віддав свою душу за наше спасіння. Це є справжня любов Господа Ісуса Христа. Тому якщо ми є дітьми Божими, то діти Божі, вони так само жертвують та полагають свої душі за спасіння інших людей, полагають душі не заради щось земного, але щоб привести людей до Господа. Тому і важливо, щоб не противитися, не гордитися, але смирятися та нести Боже Слово, виконувати Божу волю. Бо Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Якщо ми виконуємо все, що заповідав нам Господь, то ми є справжніми друзями Ісусу Христу. Тому важливо дивитися, ми друзі Ісуса Христа чи є друзі цього грішного світу. Бо коли робимо грішні справи, беззаконня, які є в цьому світі, то дружимо з цим світом і тоді вороги Богу. А якщо ми діти Божі, ми впливаємо на цей світ Словом Божим та приводимо грішних, невіруючих людей до віри в Ісуса Христа, до покаяння. Але церква Божа, вона не перетягує з одної церкви в іншу, бо це вже є руйнування храму Божого. Амінь. Нехай Господь береже вас і благословляє.